Вже чули, що сказала Росія з приводу знищених літаків українською операцією Павутина. Я увага! Мені зараз потрібні українці без кастрюлі на голові, які хочуть в цій непростій ситуації заробляти від 100 тисяч гривень онлайн за допомогою розповсюдження українських і європейських новин в коротких відео в таких соцмережах, як Інстаграм, Ютуб, Фейсбук, TikTok і так далі. На безкоштовному ефірі за посиланням нижче я розкажу, як до нас команду можна потрапити і отримати роботу. Друзі, Просто в шоці. От, до речі, моїх руках мрія офіційна серед вас зіграють такий літачок. Отже, Росія на повному серйозі заявляє, каже. Ми знали, наші служби знали, що это буде вот операція, І ми спеціально на аеродромислушали на аеродрому спеціально поставили самоліти, які там нам не треба було. Они сломані, плохи. Ми все это країна, яка постійно воює. Стратегічні бомбардувальники, у яких а 50 всього 50 штук. А ми ці операції 4 знищили важких бомбардувальника. Я вже не кажу скільки тушок. Таке оправдається просто смішно. А саме знаєте, що головне? Я читав русські пабліки. Русских сивірять. все вірять. Вірят. А це знаєте, як звучить? Стоїться. Солдат ему глаз выбор, короче, и він такий. Ну, я вообще да ну, он мне мешал. Я не хотел, чтобы у меня этот глаз был. Це просто смешно! Це смех. Я бачив новость, Україна руська делегація вилітає на переговори в Турцію. І там комент нашого когось каже: на чому ті вони вилітають. Отже, друзі, а в моїх руках мрія це офіційна, сертифікована від заводу Антонов з авіаційного алюмінія. У мене три таких літака, я розіграю їх серед вас. Такий подарунок буде в честь такого великого свята за посилання в шарці профіля розіграш. Все, що треба, ну поділіться просто з друзями цим відео, розповсюдити його і підпишіться на мене. Все. І за перше місце буде один такий літак вже в зборі. У нього Ще є подставка, він же ж там дивиться, крутиться, у нього тут підіймається. Ну серйозна модель. В руках ти маєш дуже серйозно відчувається. Так одна вже зібрана, буде модель. Друга зібрана, треба буде зібрати. Кожного є сертифікат від Антонова, що це офіційна модель. Колекційна модель. А, всюди лежить ватермарка. Мрія теж колекційна значок. Можете дівчата в театр чи пацани, десь там на костюмчик собі повісить. Теж офіційний від а, Антонова. Потім за третє місце буде уменшена копія, і щоб не так обідно було, коли я був в Туреччині на заводі Байрак, там, де Барактари виготовляють, у мене є шеврони такі фірмені їхні. Я вам прилажу. А за четверте місце ну знаєте, давайте тисячу гривень зробимо. Да? Теж шеврончика вам накину. А, Все, в принципі, це всі умови. Отак дуже просто, а сам розіграш буде за посиланням в шапці профіля. Як перейти в телеграм, хто ще не знає, вгорі справа там три кнопочки натиснути, а потім відкрити в браузері і все, і ви в телеграм-каналі. Отже, друзі, я вас вітаю. Здавалось би. Такий крок серйозний, ну який віде в світову історію, да неймовірний просто. І не такий великий, можливо, в масштабах війни такої довгої, але це величезний крок для України в усьому світі і величезний крок на шляху до перемоги. Явно повному серйозі. Отже, слава всім українцям, які досі тримаються для вас готові колекційні літачки. Вся інфа за посилання в шапці профіля. Це друзі, на зв'язку. Папа, слава всім українцям, які досі тримаються. Ми полетіли.